Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 27 та 28 лютого 2025 року. Сьогодні 27 лютого. І в цей день Геката буде знаходитися спочатку в знаці Водолій, а перехід в знак Риби відбудеться о 10 годині 45 хвилин ранку. 28 лютого завтра народження молодика. От такий зараз напружений час. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи можна розпочинати тільки після 11 години ранку, коли почнеться період знаку стихії води. Підживлення в час Гекати та народження молодика дуже небезпечні для рослин, тому не проводимо. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, бо тут дуже багато стихії води. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. В кімнаті використовуємо біопрепарати. 27 лютого несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 28 лютого, народження молодика в знаці Риби. І воно відбудеться о 2 годині 45 хвилин ночі. Доба дуже напружена, дуже складна, тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. В цю добу можна тільки поливати рослини, підживлення небезпечні. І не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист продовжуємо в кімнаті робити саме використовуючи біопрепарати, але якщо немає біопрепаратів, можна аптечні препарати використовувати. Будь ласка, без хімії. Це для вашого здоров'я краще буде. Але якщо відкритий ґрунт, теплі країни, можете використовувати будь-які препарати. Зараз температури дозволяють це робити. 28 лютого несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 27 та 28 лютого 2025 року. Це риби. А значить, не використовуємо в своєму меню такі продукти. Не їмо консерви, м'ясні, гострі, борошняні, солодкі страви, не п'ємо чорний чай, каву, алкоголь і дуже-дуже обережні будьте з ліками. А готуємо в ці дні ось такі страви, з таких продуктів страви.
Це риба, морепродукти, морська капуста, гречана каша. Готуйте квасолю, із неї багато страв дуже цікавих та смачних можна приготувати. Їжте молоко, пийте молоко, їжте сири, різні горіхи, гарбузове та соняшникове насіння. Прянощі дуже-дуже корисні в ці дні. Всі доступні овочі та фрукти використовуйте для приготування будь-яких страв. І обов'язково пийте трав'яні чаї в ці дні. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий зимовий день. Усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя вам людського, удачі і обов'язково здоров'я вам міцного. А ми з вами зустрінемося ввечері. До зустрічі, до вечора!